Середина квітня мені вислала моя підписниця Ярославочка земляні горішки, чуфу та арахіс. Зараз планую посадити чуфу. Уже підготувала собі діляночку тут, дві луночки вже зробила, пролила водичкою все це. І зараз буду висаджувати. Такі горішки саджаю вперше в житті, тому не дуже знаю всі нюанси і все, що стосується цих горішків, буду запитувати у Ярославочки. Вона мені буде допомагати з цим процесом. Саджаю на отакій відстані, приблизно сантиметрів 20, можливо, трохи більше, між горішками. Кажуть, що ці горішки земляні дуже корисні. Сподіваємося, ми зберемо гарний врожай і будемо смакувати. Все, ось таку латочку я засадила.
Минулого разу я тут два рядочки вже відзнайшла горішки земляні чуфа. Отак от вони виглядають. Не знаю, виправте мене, я до кінця так і не розумію, як правильно її називати. Чуфа або чуфа. Зараз буду продовжувати відшукувати. Все це вручну робиться. Ось горішок чуфа. А ось бур'ян. І цей бур'ян дуже схожий на цей горішок. Тому для мене сьогодні цілий квест відзнайти саме те, що потрібно мені, і випадково його не висмикнути разом з бур'яном. Тому робота просувається повільно, швидко я не можу відрізнити. Там, де я сумніваюся, я залишаю, а потім в кінці вже роздивляюся більш детально і вже визначаюся, залишати чи видаляти. Доводиться вимикати звук, тому що телефон зовсім-зовсім не хоче нормально працювати. Тріщить динамік. Ось зайвий, бачите, я рядок прочистила, бачу, що зайвий, не такий. Це бур'ян, косить під чуфу. І він тут не один. Там, бачу, є ще один затісався. Теж вириваю. І так роблю кожен рядочок. Ці горішки висилала мені Ярославочка. Я з нею консультуюся.
Красотка. Ти красотка. Це ж скільки я буду садити наступного року, що я стільки жабенят уже викопала. Ти не знаєш, красоточка? Ти не знаєш, скільки я буду садити? Багато? А я не хочу багато. Я хочу мало. Куди ти пострибала? Куди ти пострибала?
Вон мурахов іди їж. Дивися, скільки мурахов тут.
Все, відшукала я горішки, треба ще нагорнути. Навіть відшукала кукурудзу в цій ділянці, виявляється, вона вже так підросла гарненько. Йду їсти, не можу вже, сусіди смажать шашлик, сьогодні свято, а я тут на бур'янах сиджу. У мене слина вже десь дістає до землі просто. І шлунок в трубочку зав'язується. Пішла їсти борщик. Знущаються над сусідами. Все приготувала собі, але ж пішла, нарвала новий букетик. У нас зараз на городі вилізає отой мак, який я взимку розгрібала, куча насіння падало. І тепер у нас город весь в маку. Я собі букетик такий зробила до обіду. Шикарний. Тепер кушаю і сижу, любуюся на нього. Поїла, сили відновила і позагортала всі горішки вже. Все, хто молодець, я молодець.
Час йде, горішки чуфа потихеньку підростають. Бачите, які гарні кущики соковиті вже повиростали. Ці горішки дуже прикрашають городик. Мені вони дуже подобаються. Краса неймовірна.
Сьогодні у нас 9 жовтня, наскільки я пам'ятаю. Дуже холодно, копаю раніше, хотіла дотягнути до середини жовтня. Зараз подивимося, що ж за врожай. Так от вона вже почала на сьогодні жовтіти. Трясти не можна, бо трясу і відпадають горішки. Тому буду складати в ящик і в ящичку вже потім буду трясти, щоб горішки не розгубити. Ящик беру атебовський звичайний. Кущі, звісно, розрослись дуже сильно. Ну, в порівнянні з арахісом уже бачу, що результат бомбезний. Просто бомбезний. Набагато більше горішків тут понав'язано, та навіть по кущику видно, он, скільки он зелені наросло. Складаю все далі в ящик.
Коротше, я майже нічого не прокопала і бачу, що це складніше, ніж я думала. Ящиків у мене настільки не вистачить. Треба одразу щось з ними робити. Взяла ще один ящик. Бачите, вони такі маленькі, ці горішки, що вони пролізуть в ці ячейки навіть. Мені якось треба трясти, щоб горішки залишались, земля випадала. А через ці ячейки навіть горішки пролізають. Я підстілила мішочок. Не знаю, зараз буду на мішочок, а потім вибирати горіхи, якось трясти. Навіть не знаю, що з ним робити, чесно кажучи, як його зібрати, цей врожай. Якось так. Не знаю, це треба руку набити в цій справі. А потім з землі тут буду вибирати горішки ще, ті, що залишилися без кущика. Не знаю, не придумала я інакшого способу. Я вам скажу, добре, що в мене є таке сітечко, вугілля сіять, для жужалки, чи якось так кажуть. І я через неї приловчилася сіять горіхи. І сюди відкладаю потім в пакет одразу собі ці горіхи.
А такі камінчики вже і не пролазять. Це назад в огород. А тут уже буду вручну вибирати. Главное, хожу в дырявых перчатках, дома купила ж нові лежать, ніяк не заберу. Склероз. Лежать, лежать. А я в дірявих хожу, скажуть, бомжиха, не можу собі перчатки купити. Я так вручну вибираю кожен горішок і в пакет складаю. Це, я вам скажу, справа для терплячих. Кого терпіння немає, то він плюне і піде одразу. Арахіс було вибирати набагато легше. В 100 разів легше. Все, вроді не бачу більше. Ну, а це сюди в бороздочку викидаю назад. І наступний кущ трясу. А тепер беру так з кущика і знімаю вручну горішки з кущика. Кущик саму ботву не викидаю. Ярославочка радила, що його можна підсушити і мульчувати ним все, що завгодно цим сухим бадиллям. Дуже класна мульча з нього виходить. І так от виглядають ці горішки. Різного розміру, різні вони отакі от. Продовжую збір горішків чуфу. Минулого разу у мене вийшло тільки один рядочок вибрати. Сьогодні, як ви бачите, діло швидше не просувається. <laughs> Воно просувається ще повільніше. Зараз доб'ю цей шматочок і теж буде один рядочок, але ось два ящика, з яких я з ботви не повибирала горішки. Я просто отрушую земельку і складаю в ящики. Покладу в хаті, хай воно підсиха, а потім, коли я вже буде в мене більш вільного часу, сяду і буду оббирати всі ці горішки. А в тарілочки, тут в місочки ці пластикові, у мене те, що я з землі висіваю цим сітом. Воно дуже слабо на корінчиках тримається, і тому в землі залишається дуже багато горіхів, яких треба додатково вибирати. І це займає немало часу, тому діло так повільно і просувається. Але сьогодні вночі замачували горішки в водички, щоб вони трошки м'якше стали. Сьогодні вранці вже покуштували. Горішки смачні, дуже корисні.
<laughs> Єдине но, те, що дуже важко вибирати цей врожай. Але якщо набити руку, можливо, це можна робити і швидше, ніж я. Так що такі ділішки. Може, до весни викопаю цю всю чуфу. Сподіваюся на те. А взагалі, якщо без гумору, то до кінця жовтня треба по-любому вибрати, тому що після кінця жовтня горішок в землі вже стає несмачним. І толку вибирати вже ніякого не залишається. Так що мета до кінця жовтня вибрати всі горішки. А я все на горішках чуфу сижу. Ой, вже осилила, подужала один рядочок і <laughs> сьогодні я ввійшла в удар, так би мовити, і почала другий рядочок он уже сіять. Залишилося ще й половина другого рядочка посіять, боже, вже заїкаюся. Важко, звісно, воно дається. Он, знову збираю в корзинки і все в хату розстилаю, всі ці горішки. Сподіваюся, доб'ю ці піврядочки. І сьогодні у мене буде два рядочки, це взагалі суперовий результат. Залишиться рівно половина, 4 рядочки добити потім. Працюю далі. 14 жовтня. Я сьогодні перебільшила свій план і викопала два рядочки горішків чуфу. Ось у мене ящички з ботвою, ось горішки. Зараз горішки помию, сітечки в цьому з дирочком навчилася мити. І хай сохнуть. А це покладу поки в хаті, буде час, потім буду оббирати горішки з ботви. На сьогоднішній день рівно половину я вибрала горішків, ще вибрати 4 рядочки в цю половину. І потім уже можна буде займатися оббиранням горішків з ботви. Сподіваюся, я все це осилю, подужаю. І будуть у мене горішки в нормальній кількості, тому що поки що окремо у мене тільки ті, які я насіваю з землі. Інші всі на кущах. Не встигаю, нічого не встигаю. Але сьогодні два рядки зробила, і я велика молодець. Аби так іще 2 дня по два рядка, то було б роботи на 2 дні викопувати. Ну, буде видно, аби було здоров'я. Всім привіт! Це знову я і чуфу. Копаю. Сьогодні після дощів завдання, звісно, це не з легких. Дивіться, що робиться. Прям можна ліпити з цієї землі. Звісно, вона не сіється зовсім через сіта. Доведеться всі горішки, доводиться вручну вибирати отут. Тут. Просто тут отряхаю земельку з куща і вибираю вручну всі горішки. Так що завдання не облегшується, а навпаки ускладнюється через погодні умови. Ну нічого, ми якось його викопаємо. Доб'ємо ці чуфу.
Отак от кущик обтрусила і вручну тепер вибираю, де бачу. Потихесеньку все. До речі, дівчатка, велике вам дякую за довіру, що ви мені довіряєте, замовляєте насіннячко різне. Я дуже рада, що я у вас викликаю довіру, рада допомогти насінням власного збору. Бажаю всім, всім, всім щедрого врожаю. Будемо потім ділитися, в кого які результати. Сподіваюся, все буде пучком. Ви бачили цього року, який був врожай у нас. Він дуже радував. Тому тримаємо кулачки, що наступного року буде у всіх такий врожай. Всім добра! Слухайте, я ж оце копаю чуфу і дивлюся, отут тут викопала кущ, зазвичай тут трошки. Ну, не так воно прям згруповано в одному місці, горішки ці. А тут прям тягаю, тягаю. Воно прям багато-багато горішків тут, багато-багато. Думаю, блін, таке враження, ніби хтось спеціально собі поскладав це все на зиму. <laughs> І, походу, це дійсно так і є, бо воно все не тримається за кущ, уже аж страшно туди рукою лізти. Це, схоже, миші чи хто. Дивіться, я знайшла, он, якраз тут було таке кубельце. Це, мабуть, миші собі заготовки на зиму зробили, а я їх склад тут знайшла і претендую на горіхи. Думаю, боже, який врожайний кущ попався. <laughs> Дивіться, конца і краю немає. Блін, страшно рукою туди лізти. Понаскладали собі моїх горіхів і горя не знають. Капець, ну нема конца і краю, ніби спеціально поскладав хтось, а вони ж старалися. А я забираю тепер врожай свій у них. А я думаю, що це за нори скрізь? Копаю це чуфу і скрізь якісь нори. От дивіться, тут, наприклад, тут поряд. Я тут уже копала горіхи, з'явилася нора. Оце миші, схоже. Собі тут місто таке хороше знайшли в горішках. А чого б і не жити, да, врожай який. І ходить далеко не треба за врожаєм. Ой, анекдот. Анекдот. Ніби все повизбирала. Хорошо так вони запаслися. Отак от, друзі, прямо під носом крадуть всякі миші врожай. Такі безсовісні. Безсовісні миші. Коротше, знають миші толк у корисній їжі. Навіть миші знають, що чуфу дуже <laughs> корисно. Ну, а якщо без юмору, то це катастрофа. Тому що в мене в хаті повно цих горіхів, які їм, виявляється, подобаються. І не дай Боже, вони туди прийдуть пообідать гуртом. Ай, треба пришвидшуватися і швидше, швидше від них все це ховати, бо буде біда.
Оце викопала два рядочки і думаю, а зараз я і третій викопаю. Почала і розумію, що я просто вже тупо змерзла. Змерзла вже, нос мокрий, холодний. А мені зараз треба ще оце все помити в ледяній воді. Ну його нафіг. Копати більше не буду, а мить доведеться, тому що все грязне, все в землі. Копати вже буду наступного разу. На сьогодні я і так молодець. Так що йду мию і в хаті, може, пооббираю горішки, там хоч тепліше, ніж тут на ветру. А копати на сьогодні все, вистачить з мене вже. Все, помила. Хай тепер сохне все це на вітерцю тут, поки я ще тут, хай посохне. А я побігла в хату грітися, чайок хоч поп'ю.
Так як гроза мене загнала до хати, а велосипедом в таку погоду не поїдеш, сиджу, працюю з чуфою. В хаті дуже холодно, вимкнула обігрівач, вділа сапоги і сиджу, перебираю, а вона все не кінчається ніяк.
Коротше, розібралася я нарешті з кущами. Ось повний ящик кущів. Треба буде винести на вулицю, але там зараз же ж мокро після дощика, то я вже не буду ходити там грязь місить. Отаке відерце в мене, я не знаю, воно, мабуть, максимум на 8 літрів це відерце. Поки в мене не збирано, за весь час, скільки я тут чистила кущі, я постійно в це відро збирала. І оце все землю цю мені треба буде посіяти наступного разу сітом і повибирати звідси горіхів, тому що тут дуже багато понасіялося горіхів. Якщо не з'їдять миші, то пощастить, і я їх виберу ще. Залишилось на один день роботи. Але <laughs> за кущі я мега довольна, тому що я думала, що це ніколи не станеться. Нарешті я їх вибрала, ці кущі. А це вже швиденько, я думаю, піде діло. А зараз тікаю додому, бо дуже хочу їстоньки.
Навіть ввечері така краса. Неймовірна. Ліхтар затухне, так видно. Після дощика вообще обалдеть.
Нарешті всі горішки зібрані, можна прибиратися в кімнаті. Це весь остаточний врожай. Тепер всі зібрані горішки я ретельно перемиваю, потім підсушу і сезон врожаю чуфи завершено. Нарешті, ура! Врожай виявився дуже щедрим.